Вибух котла на районній котельні номер шість та інші надзвичайні ситуації. Так у Житомирі перевіряли роботу спеціальних служб цивільного захисту та надзвичайних ситуацій. Київські ревізори давали відні ситуації про аварії на об'єктах інфраструктури міста.
Завдання перше – це швидка організація робіт і відновлення роботи котельні. Задача друга – це не допустити значного порушення температурного режиму.
За двадцять хвилин до місця уявної аварії виїхали рятувальники, медики, поліція та аварійка Житомиртеплокомуненерго, яка й приїхала першою.
Фактично, начальник зміни зобов'язаний визвати нову зміну для того, щоб в дійсності можна було включати додаткове обладнання, яке розташоване в інших приміщеннях.
Після локалізації уявної аварії відбувся розбір реагування служб. Дмитро Рогожин переконував комісію, що аварія не завадить подавати тепло у місто, але помилки комісія все-таки виявила.
У разі виникнення надзвичайної ситуації вводиться режим надзвичайної ситуації за рішенням міського голови, начальника цивільного захисту міста. На комісії це питання пропущено.
Основною проблемою виявились зовсім не протоколи чи рішення чиновників.
Прибуло чотири карети, які вибрали неправильне місце паркування, взагалі запаркувалися прямо біля самого, самого цього приміщення, де стався вибух. Не отримали завдання від начальника штабу, займалися взагалі непонятно чим.
Голова міської комісії Євген Демчик запевняв нас, що ця проблема виникла через неузгоджену роботу служб.
Служба ГАИ, которая подъехала на объект, она должна была организовать парковку таким образом, чтобы не загородить въезд на предприятие. В данном случае скорая сработала на то, что перегородили въезд, и это негативно.
Крім котельні, уявні надзвичайні ситуації пропрацьовували у сімнадцятій школі. За результатами перевірки всі нормативні акти та алгоритми роботи служб будуть оновлені. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.